Діюче законодавство України, в тому числі Конституція, гарантує право на свободу думки і слова, і право фотографувати або фіксувати відповідні події, воно, в принципі, є похідним від базового конституційного права. Магазини, супермаркети, кав'ярні, суди, інші державні органи або публічні місця – це є громадськими місцями. Переходи, транспорт. Там апріорі законодавством неможливо забороняти аудіо-відеофіксацію. По-перше, це людина може робити з метою, ну, отримання інформації про товари і послуги. Якщо це магазини, то є додатково закріплені права, в тому числі в законі України про захист прав споживачів стосовно інформації про якість продукції. Але окрім іншого, це є похідним від е, громадського місця. Тобто в громадському місці не може бути заборонена будь-яка фіксація. Тобто перший варіант – це людині просто цікаво, другий варіант – вона фіксує порушення своїх прав або порушення прав інших осіб для того, щоб в майбутньому захистити свої права. Заборонити це неможливо. Також неможливо заборонити знімати тих осіб, які знаходяться, ну, скажімо так, умовно при виконанні своїх обов'язків. Чесно маємо зазначити, що цивільне законодавство дозволяє фізичним особам, тобто тим, які не знаходяться при виконанні своїх обов'язків, тобто це не є охоронці в магазинах, не є продавці, не є е, менеджери, не є судді, прокурори, адвокати, поліцейські, тобто ті особи, які називаються цивільними або пересічними. Так, така особа може заборонити себе фіксувати і е, висловити позицію про те, що вона не надає згоди е, викладати відомості про себе, тобто фотографії або відеоматеріал в соціальній мережі чи використовувати журналістам. Таке може бути. У всіх інших випадках будь-яка заборона неможлива і незаконна. Загальна така буде порада, якщо громадянам хтось, представник магазину, кав'ярні, влади, поліції, каже, що ви щось маєте зробити або чогось не маєте права робити, ну, в умовах сьогодення і наявності гаджетів можна вічливо запитати, якщо я чогось не можу робити або не маю права, або ви вимагаєте від мене щось робити, будь ласка, назвіть конкретну норму закону, її можна буде швидко перевірити і вчиняти або не вчиняти певні дії. Посилання до загальних, ну, скажімо так, фраз, наприклад, військовий стан в країні, це не є зовсім правовою категорією, бо військовий стан – це певне регулювання суспільних відносин, тобто законне обмеження частини прав, не всіх. І якщо співрозмовник каже, надайте мені документи, тому що військовий стан – це розмова взагалі, ну, про середню температуру по лікарні. Якщо каже, ви не можете знімати, тому що військовий стан, це взагалі це незаконно, бо є окремі об'єкти, де дійсно заборонена фіксація, або не заборонена фіксація, а заборонено використання тих матеріалів. Це інша річ і це інша тема. Магазини і громадські місця не є місцями, де заборонена фіксація. Тому можна достатньо швидко, коректно перевірити. Якщо співрозмовник не надає обґрунтованої відповіді, ви можете діяти так, як діяли, тому що нічого не будете порушувати в такому випадку. Я сказав би так, що це побажання власника приміщення, яке може бути розміщено з різних причин. Теоретично я навіть не можу здогадатись, з яких. Можливо, це якась антиконкурентна боротьба, щоб ніхто не дивився ціни чи не фіксував якраз порушення, тобто з метою приховати ті чи інші факти негативної діяльності. Тому що, знову ж таки, Конституція дає загальні права, а той же закон про захист прав споживачів дає конкретні права для конкретних споживачів. Там чітко зазначено, що заборона обмежувати права громадян, які хочуть щось у вас придбати. Це може бути або товар, або послуга, залежно від міста, де ви, місця, де ви знаходитесь. Тому наліпки можна, в принципі, вибачте, розміщувати будь-які, якщо вони не порушують закон, тобто там немає якихось призивів для е, повалення законної влади або зміни територіального устрою. Е, тобто це не заборонено, але це фактично ваше прохання. Якщо це не наліпка у вас в квартирі, де е, ви обмежуєте доступ осіб, тобто можете когось запросити, когось не запросити, а це саме магазин, кав'ярня, відділ поліції, суд, то, вибачте, це місця, де є інший правовий статус, правовий режим. Ви там не можете вчиняти все на власний розсуд, бо там діють вже загальні е, українські закони, які не дають вам діяти на сто відсотків так, як вам хотілося б. В такому випадку зачиняйте кав'ярню або магазин, йдіть до себе в квартиру або робіть ну, якесь обмежене коло осіб, які можуть туди заходити, і так, в такому випадку ви зможете, ну, встановлювати додаткові обмеження. У випадку е, кав'ярні, магазину чи інших названих місць це незаконно. Щоб було простіше саме громадянам, права яких можуть бути порушені, тому що наша мета їх захистити, я пропоную йти від зворотнього. Тобто, якщо мені кажуть, будь ласка, припиніть знімати, це заборонено. Окей, чим, яким нормативно-правовим актом це заборонено? Я відкриваю смартфон, гуглю, дивлюсь норму закону, якщо там дійсно написано, що я не можу це робити, я припиняю. І я завжди кажу ввічливо, це конструктивна розмова. Але в більшості випадків починається розмова в країні військовий стан. В країні військовий стан – це не є правова норма, яка мені забороняє ходити, знімати, вживати їжу, керувати автівкою. Це певний правовий статус, якщо сказати достатньо грубо. Тобто так, це обмеження прав, які вводяться низкою законів і підзаконних нормативно-правових актів, пов'язаних з перетином кордону, з можливістю щось здійснювати чи не здійснювати. Це різні речі. Тому якщо громадянину кажуть, ви щось не маєте права робити, чому? Тому що вам так хочеться, не погоджуюсь. Тому що це забороняє закон, назвіть конкретну норму закону. Не взагалі, що в нас в країні проблема, війна, військовий стан, тому що багато людей оперують некоректними юридичними термінами, бо ми можемо говорити, що в юридично в нас введений військовий стан, фактично ми кажемо, що в країні війна. Але правові наслідки обмеження відповідних дій чи межа дій, вони суттєво відрізняються. Це є фактом. Тому якщо вам кажуть, не робіть цього, чому, на підставі якого закону? Якщо не називаєте, вибачте, я продовжую робити, бо вважаю свої дії правомірними.